Як війна вплинула або може вплинути на епідемію ВІЛ-інфекції. Наразі ми знаємо, що в Україні з початку року реєструється близько 1000 нових випадків ВІЛ-інфекції на місяць. І це, здається, трошки менше, ніж минулі роки. Але ми повинні розуміти, що зараз тест на ВІЛ-інфекцію, він не є у фокусі уваги, тому що люди зайняті виживанням, вони прагнуть, перш за все, задовольнити свої потреби, ну, більш нагальні. Дуже багато з початком повномасштабного вторгнення було зруйновано медичних закладів, які надавали допомогу людям з ВІЛ і саме проводили тестування. І відбулося таке масштабне переміщення великих мас людей з одних регіонів в інші і за кордон. У цілому будь-яка людина, яка мала в своєму житті незахищений секс, повинна пройти тест на ВІЛ. Це швидко, це безкоштовно, і це займає всього 15 хвилин, це безболісно. Де можна пройти тест? В нас є низка закладів охорони здоров'я, що надають <clears throat> допомогу людям з ВІЛ або потенційно тим, хто може бути інфікованим ВІЛ. Є громадські організації, які теж можуть, їх співробітники тестують.